Це в нас е, обривають виноград. Е, обривати виноград — це також е, дуже велика праця, тому що, е, тому що то є праця. <laughs> Треба вилізти і... Ой, і кіцька нас прийшла. Е, привіт, хлопці! <laughs> Привіт! Так, е, вже нарвали, зараз покажу, скільки нарвали. Е, вже скільки? Вже багато бочок нарвали? Доброго дня!
Доброго
Доброго дня.
О, то вже багато нарвали, певне.
Да, отак обриваємо оцих.
Ага. І кидаєте, ага, так.
Да, кидаємо в бетони.
Бетони, ясно. А тут, е, ага, ви кидаєте, а ще сюди, о, то вже й тут є, ага, і тут є.
Да, да.
Ясно. Е, і потім робите вино з цього, так?
Так, так.
Так, дуже, ну, це дуже цікавий процес вина, <laughs> я думаю, правда. Е, то ні, ніхто не скаже, бо таємниця, правда?
Процес, процес уже гарний, коли вино є, коли, ви-
Коли воно є.
Коли дегустація ся робить,
коли вибрати, то тоді вже гарний процес.
Так. Так, то є так, то є так. Хлопці, от бачу, ще обривають. У нас дуже багато тут винограду, дуже багато, але дякуючи вам, хлопці, <laughs> що ви збираєте виноград. Дуже було приємно.
не пропаде.
Не пропаде.